Мої вітання. Портативна ігрова приставка Sony PlayStation Project Q вперше засвітилася на живих фото та відео. Схоже, що приставка працює під керуванням Android. При цьому, навіть якщо це і так, далеко не факт, що Sony дасть можливість геймерам користуватися всіма перевагами даної операційної системи. Наприклад, на Android можна встановити програми для хмарного геймінгу на конкуруючих платформах, і Sony може заблокувати такі можливості. Нагадаю, PlayStation Project Q не буде повноцінною портативною ігровою приставкою, тому що вона ігри запускати не зможе. Це пристрій для потокового геймінгу, для тих, хто має PlayStation п'ять. Тобто ігри запускаються на великій приставці Sony та транслюються на маленьку. Можливо, буде підтримка хмарного геймінгу P S Now, але сама Sony поки що про це не говорила. Згідно з чутками та витоками, автономність приставки, незважаючи на відсутність повноцінної апаратної платформи, становитиме лише три-чотири години, а коштує пристрій десь триста доларів. Варто також сказати, що опублікував відео користувач з Твіттеру із псевдонімом ZubiTech, який жодними достовірними витоками нам не відомий. Проте відомий журналіст та інсайдер Том Хендерсон, який, до речі, розкрив характеристики PlayStation п'ять Pro на своєму сайті Insider Gaming, зазначив, що їм до редакції ці матеріали прийшли ще два дні тому, і вони змогли підтвердити їх достовірність у власних джерелах. Хендерсон є одним з найнадійніших інсайдерів у цій галузі. Він багато разів розкривав дані про майбутні консолі та продукти Sony. У тому числі саме Хендерсон розкрив дані про портативну приставку PlayStation Q до її анонсу.